Щиро вітаємо вас на Золочівських землях. Які враження від побаченого? Е, Ну і, звичайно, поділіться е, цією головною ціллю, з е, з чим ви нас сьогодні потішите, з чим ви нас до нас сьогодні завітали.
Ага. Ну, враження в мене позитивні. Перш за все, я вже почала спілкуватися з дівчатками. Всі дівчатка красиві, всі дівчатка такі, я бачу, сміливі, налаштовані на перемогу. Тобто я вважаю, що шоу сьогодні має бути цікавим. Е, також цей захід, я вважаю, він є дуже важливим сьогодні, тому що ми тут зібралися, перш за все, не оцінювати лише зовнішню красу дівчаток, а також всі дівчатка зібралися для того, щоб зібрати кошти для хлопчика, який потребує лікування. Тобто я думаю, що сьогодні за рахунок продажу білетів ми ці кошти зберемо.
Е, Як, на вашу думку, як члена журі, як буде сьогодні обиратися сьогоднішня красуня? Що буде переважати, краса чи все-таки, можливо, інтелект?
Я, це має бути і краса, і інтелект, але потрібно, звісно, дивитися на те, як кожна дівчинка вміє себе подати на сцені. Тобто, як вона посміхається, як вона віддає залу свою енергетику, це все дійсно дуже велику роль відіграє при виборі.
Е, Ви сьогодні як в якості журі, так і в якості е, артистки. Від чого очікуєте більше вражень?
А, Напевно, насправді більше очікую більше вражень як журі, як член журі, тому що на конкурсі краси я перша буду сидіти в журі. Зазвичай це є вокальні конкурси, різні фестивалі. А, Мені дуже цікаво, як воно буде, бо я дуже скептично зазвичай ставлюся до таких конкурсів, бо я вважаю, що суто краса, вона ніколи не зможе багато чого змінити. А одне, що мене підкупило, це, зокрема, і конкурсна частина «Розум і краса», де журі будуть задавати запитання, і в яких е, конкурсантки будуть мати можливість показати е, свій інтелект, те, що вони думають, і свою позицію у житті. Я, до речі, якраз перед цим виходом буду співати. Це теж було дуже гарно. Ну і з другого боку, для мене було важливо благодійна мета цього заходу, тому як мені запропонували, я узгодила по своєму календарю, то я зразу однозначно погодилася.
Щиро вітаю вас з тим, що ви курсу- конкурсантки, ви усі вже фактично міс Золочів, тому що ви добилися до фінальної частини. Е, які враження вас переповнюють от зараз перед тим виходом, першим виходом на сцену?
Дякуємо <laughs> за привітання. Ну, трішки хвилюємося, звичайно, от. Але насправді дуже-дуже чекаємо, от, е, щоб нарешті, нарешті допомогли Михайлу. Це наша головна ціль. От, тому ми тільки за це.
Що? Враження, які переповнюють?
Ну, я, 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 наприклад, зараз дуже переживаю, але мене підтримує багато людей, і так само я знаю, що я йду на це заради м, порятунку життя.
Що зараз сердечко говорить? Гарна місія.
Е, В мене зараз дуже бурхливі емоції, і я вже хочу дуже цього моменту, коли вже вийду на сцену, вже з нетерпінням чекаю.
Ну, ви всі красиві, а окрім краси, чим ще будете завойовувати сьогоднішнє журі?
А в нас будуть інтелектуальні питання. От ми маємо гостренько на них відповісти, непросто. От, тому це буде досить цікаво.
А є якісь, можливо, домашні заготовки в вашому арсеналі сьогодні?
Е, так, звичайно.
Є, ви готувалися, щось припасли, якісь козирі в рукавах.
Так, так. Все є.
Відкривав, відкрийте нам таємницю, це ж все рівно ніхто не буде знати. Всі зараз побачать тільки.
Ні, ні.
Ні, не відкрийте. Ну що ж, я бажаю, дякую, що ви нам приділили час. Бажаю вам всім себе проявити на сто двадцять відсотків. І нехай, і головне, отримуйте задоволення від процесу. Ви всі красиві, ви всі переможниці.
Дуже дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам. Пані Галино, вітаємо вас на Золочівських землях. Чи вперше ви в Золочеві, яке вас враження справило місто?
Звичайно, що ні. У мене тато із Золочева, тому в мене тут вся родина, чесно скажу. Напевно, пів, півзалу родичів, знайомих, друзів. Я обожнюю Золочів, чесно. Цими вуличками таке гарне, колоритне, маленьке, але дуже колоритне містечко. Я до, до бабусі з дідусем сюди звично проїжджаю на вихідні, тому для мене, я тут все дитинство провела, тому для, те, для мене це другий рідний дім, фактично.
Які враження від заходу? Вже ми пройшли фактично горизонт, половинку. Е, які враження? Ви як і ведучі, як учасниця, що вам більше приносить насолоду?
Я скажу, що я не очікувала, що люди будуть настільки вдячними і настільки Буде такий крутий фідбек між ведучими і глядачами, чесно скажу. Нам все вдалося. На будь-який наш, на будь-яке наше гасло в люди нам відповідають аплодисментами, і, напевно, це ж свідчить про те, що людям подобається. А для ведучого це найкращі оплески. Мені все подобається, все організаційно, немає ніяких прогалин в організації. Я знаю, що маса людей долучилася, і саме головне, що тут долучилися люди на волонтерських засадах, що в наш час, як кажуть, вже забагато цього, та важко, люди не вірять цьому, але все ж ми, ми все це організували спільними зусиллями, і я усім дуже вдячна, тому що це колосальна праця. І я впевнена, що буде хороший результат, і тому що потрібно, потрібно все ж таки, як кажуть, віддавати і не очікувати. Я все ж думаю, що у нас все вийде.
Люди, будьте добрішими, все буде добре. Які враження від міста, чи ви вперше ви до нас завітали?
Е, На жаль, на жаль, вперше, але я розумію, вже точно не востаннє, тому що ми не закінчили екскурсію замком. Це справді дуже цікаво для мене відкриття. Я знав, що є замок, але я не знав, що так класно. І я тут сюди прийду приватно по-любому і закінчу екскурсію. Дуже гарне місто, дуже милі люди. Е, І хороша акція, що приємно, що акція благодійна, разом з тим е, повний зал, я знаю, проданий, е, людей цікавить. Дуже добре, що організатори спрацювали під, е, м, під таку подію, як конкурс краси, разом з тим зробити добру справу, благодійну акцію для збору коштів для х- хворої людини. Це в наш час важливо.
Ну що, ми добралися до такої гарної, скажімо так, екватору сьогоднішнього заходу. Заходу феноменального для Золочева. Прийміть мої вітання. Організація на найвищому рівні. Всі говорять, і журі відмічають це, і учасниці, і кажуть, що хочеться таке свято частіше, щоб в Золочеві відбувалося. Як ви, люди, які долучились до цього, люди, які втілили це в життя, що ви зараз відчуваєте? Що у вас зараз на душі відбувається?
Ну, дивіться, у нас ще, чесно кажучи, ще не завершено нічого. Ми ще зараз трошки ще мусимо пережити і вздихнемо. Саме головне, е, люди прийшли. Е, Була ціль з- зібрати людей і хотілося зробити гарне свято. Е, Зібрали людей, відповідно, ми допоможемо Михайлові. Е, Тривога ще є, я вам скажу, за лаштунками там такий кіпіш, що ви собі навіть не уявляєте. Через то ми навіть не знали, що робиться в залі. І що ми питалися когось, як зал реагує, і кажуть, що нормально, ми думаємо, слава Богу, тому що ми хотіли сподобатися людям, бо тому що вони прийшли, відповідно, ми їм чимось ніби зобов'язані.
І що в нас вийшло, я не знаю, можливо, судити людям, судити е, діткам, які тут прийшли, я бачу, смакують. Але я думаю, що це все вдалося, тому що є певна сума. І якщо ми там, наприклад, з часом придумаємо і допоможемо Михайлу ще більше, і коли кожна людина зрозуміє, що тим квиточком своїм, тою скринькою пару гривень, але ми зібре, зберемо цю, цю суму, і це, це саме буде, це, оце буде перемога наша.
Тему таку зачепили: закулісна кухня, оця вся каша. Е, що кумедного сьогодні відбувалося?
Ну, кожен учасник, коли він готується, коли він хвилюється, він, відповідно, дуже цікаво може себе поводити, але загалом в нас дуже гарно все організовано, всі учасники знають, коли вони повинні виходити, що вони повинні робити. Відповідно, я думаю, що цей захід є хорошим результатом загальної справи, яку ми творили декілька місяців. Але, як вже сказала Олена, найголовніша наша мета, аби допомогти Михайлу, аби ми назбирали необхідну суму. Нехай сьогодні ми не зберемо, звичайно, тих мільйонів, які необхідні на операцію, але це стало, стане поштовхом в цій справі, і її не потрібно зупиняти. Рух потрібно продовжувати, аби про проблему Михайла дізналося більше і більше людей. Тоді ми зможемо досягти мети, і Михайло обов'язково одужає.
Ще мені відкрити таку таємницю, з якими ви стикнулися нюансами під час організації даного дійства. Що було, е, чи були люди, які допомагали, які зразу відгукувалися, чи, можливо, були люди, які навпаки ставились до цього негативно?
Концерт відбувається, процес вже пішов. Звичайно, що люди долучилися, було багато спонсорів, було багато е, зірок, які зразу погоджувалися. Звичайно, це було нелегко, але ми це робили, ми йшли крок за кроком, ми долучали багато спонсорів, людей, друзів, знайомих, знайомих, знайомих і зробили це свято. Як бачите, воно вийшло досить круто і класно для нашого міста. А саме головне, що сьогоднішнім днем ми привернули до Михайла, я думаю, дуже багато уваги і не дозволили е, цю тему в Золочеві закрити, що стишити її, що не потрібно ніби Михайлу гроші, Михайлу потрібні кошти, ще дуже багато. Нам потрібні спонсори, небайдужі люди, ще й тисячу організаторів, котрі би хотіли зробити, можливо, краще свято. Нехай роблять і збирають чим більше коштів, щоб ми швидше ту дитину відправили на лікування і вона швидше досягла своєї мети. Тому що, повірте, в нього ще дуже далека дорога в подоланні і до одужанню. Його чекає велика операція, стан його погіршується, йому погано, йому потрібно відновлення. Ну, одним словом, ще дуже багато роботи. І чим більше сьогодні відгукнеться, чим більше нас почує по медіа, по телебаченню і зголоситься людей, тоді ми перемогли. Ми просто зробили все, що могли, я думаю.
Дуже, Дуже важливо, що до цього заходу долучилося дуже багато волонтерів, людей доброї волі, завдяки яким це все зараз відбувається. Дуже багато людей просто телефонували, казали, я хочу допомогти, я хочу надати свою роботу, надати свою картину, чи там вироби з бісеру, чи спекти пляцок, чи просто допомогти організувати цей захід. Це дуже браво всім людям, які мають великі, добрі, щирі серця.
Так.
Дякую. Я не...
Я ще хочу е, сказати один коментар. Я хочу вам сказати, що до нас приїхали волонтери з Чернігова. Люди їхали добу, щоб приїхати і підтримати Михайла, щоб привезти е, якісь кошти, е, щоб долучитися, взяти участь в ярмарці. Тобто ми е, докричалися аж до Чернігова. Нас приїхав, при-, приїхала ціла волонтерська спільнота з Чернігова. Дівчонки Жоще, ГО Жоще, яке приїхало, це жінки, котрі їздять на передову. Вони їздять в самі гарячі точки, на нульові позиції, доїжджають туди, можливо, куди не доїжджають мужчини.
От саме конкурс краси, як на вашу думку, що сьогодні журі буде визначати в першу чергу? Це акцентувати свою увагу на красі чи на якихось інших якостях наших учасниць, наших золочів'янок?
У мене особиста думка, я думаю, ну якби я була на місці журі, я б оцінила їх граційність, як вони вміють вести себе на сцені, як вони тримаються, як вони е, розмовляють, тому що там, я так зрозуміла, були такі кумедні досить ситуації, але поведінка їх на сцені важлива. Я думаю, що, напевно, перш за все за це, тому що там могли вони щось там попутати, можливо, з якимось такі нюансики, але перш за все це було їхній вигляд, їхній вихід і осанка, і такі речі, мені здається.
Ну, я гадаю, що це має бути і розум, і краса. Через те, що розумна людина і красива людина, поєднання цих двох е, основних деталей в кожній людині і в кожній дівчині, яка сьогодні змагається за титул MISS Zolochiv дві тисячі сімнадцять, е, ну, це основа, яка повинна бути оцінена відповідним чином.
Я думаю, що ми вибрали красунь. Вони всі красиві. одинадцять конкурсанток, я думаю, одна краще другої. Кожна красива по-своєму. Але сьогодні переможе родзинка, котра себе зуміє показати якнайкраще на цій сцені, котра зуміє продемонструвати своє плаття якнайкраще, котра зуміє протанцювати найкраще і зуміє донести свою харизму до журі.
Пані Катерино, вітання з тим, що ви сьогодні, можна сказати, здійснили одну свою, напевно, з найзаповітніших мрій.
Дякую. Дякую.
Як вам вдалося поєднати думку фахівців і думку публіки? Адже ви сьогодні стали віце перш, першою міс міста Золочів дві тисячі шістнадцятого року і міс глядацьких симпатій. Які у вас враження? Що ви зараз переживаєте?
Я дуже вражена, що я і міс глядацьких симпатій, і міс. Дуже рада. Але перш за все я мушу сказати дякую організаційному комітету, дякую своїм батькам, адже вони завжди мене підтримували. І дякую всім, хто мене підтримував зовсім завжди.
Можливо, відкрити свій маленький секрет успіху. Що, в- чим ви завоювали е, журі, чим ви завоювали публіку? Що було у вас таке, що не було у ваших, е, скажімо так, е, конкурсанток, е, ваших конкурентів?
Потрібно вірити в себе. Найголовніше.
Найголовніше. Ну і робота, мабуть, також ви проробили класно.
Так, так. Неймовірно.
Що ви хочете побажати дівчаткам, які також беруть участь в конкурсах краси? Чи варто це робити і що це дає для?
Коли ти береш участь в таких дійствах, ти стаєш більш впевненішою, ти завжди... Це неймовірно.
Це невірно, вас переповнюють емоції.
<laughs> Так.
Ну, ще раз щиро прийміть найщиріші вітання.
Дякую.
Е, подальших вам успіхів, злетів і нехай у вас все буде дуже добре.
Дякую.
Ви заслужено перемогли.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.